Слава Ісу і дай Боже здоров'ячка усім файним людям, які вже подивилися кліп та й послухали мою пісню «Грушка». Найперше хочу вам сказати, що та ідея на кліп носилася в моїй голові вже дуже-дуже-дуже давно, але дякувати Богу, що я собі маю такого файного режисера, як Христина Браславська, яка то все годна вислухати та втілити на екран. Колачі, які роздавалися за подушник, коні, які тягли мене у горби, дзвіницю, яку я мала дзвонити, люди, які робили грушку коло хати. Оце все створювалося разом з піснею. Але, Христинко, розкажи ти, бо ти оці всі ідеї поставила на ноги.
Розповім вам, як ми кліп «Грушка» знімали. Отже, перший знімальний день, перша локація – це дзвіниця. Образ для Фіїнки мав поєднувати сучасні елементи з автентичними гуцульськими, і, як на мене, вийшло дуже стильно. Ми знімали з природнім світлом, а дим, який постійно тікав крізь вікна і його безкінечно доводилось поновлювати, допоміг нам промалювати ось ці красиві сонячні промені для нашої кульмінаційної динамічної сцени. Спершу ми намагались імітувати смикання за мотузки, щоб зайвий раз не дзвонити і не турбувати мешканців села, але насправді це не дуже вдавалося, тому надзвонили ми в той день добряче. Мені був потрібен фінальний, драматичний, емоційний кадр, який ми насправді зняли з першого дубля, тому що співачка Фіїнка за сумісництвом ще й професійна акторка.
Ще ні, будь ласка, тримай, тримай. Ага. О-о-о.
В кінці зйомок на цій локації ми зняли всього один кадр біля дзвіниці. Я побачила кладовище поруч і просто не змогла не зняти кадр ще там. Далі був переїзд на наступну локацію, на якій нас уже чекали два прекрасних гуцульських коника і сани.
Ну і як же ж та гуцулія без магії? Давно я придумала собі такий кадр, що я маю їхати на фірі у горби, вести колачі, так якби це символізуватиме, що тіло везуть до церкви, все те, якби мало бути. Ну і ми приїхали на локацію, нам кажуть, тільки саньми ми годні у гори викигти, тільки сани тягнуть коні, бо по горбах дуже тяжко буде спускатися у долину. Я кажу, та як, по траві сани? Так, так, так.
Треба було брати будлаки такі, що аж по яйці, блін.
Насправді їхати на санях мені довго не довелось, і уже на першому пагорбі ми почали знімати. Це було фізично дуже і дуже важко. Але згодом ми піднялись на полонину, де ще лежав сніг, назнімали багато красивих кадрів і ліпсингу. А що особисто для мене виявилось найстресовішим, так це спускатися донизу.
За мою душу я жити по правді мушу, за мою загрішну душку. А є Все скінчиться, зробіть мені грушку.
Ну, все, ми то все відзняли файненько, ще дуже довго я думала, як то так, то ті сани, я того направду не знала. Але хотіла більше дізнатися про гуцульські похоронні обряди і подивилася відео нашого файного етнографа Андрія Васильєва, яке починається з фрази «сидячи на санях», що означало «людина лагодиться на той світ». І я подумала собі, і знов мене наздогнало ті гуцульські звичаї, гуцульські традиції, якось так містичним шляхом, навіть сама того не усвідомлюючи.